Всім доброго дня. Так, ми взялися вбирати город. Поки я з Яриком їздила по своїх справах, Наташа з Ігорем уже кусок убрали, вже вирвали помидори, бо їх вже немає. Градки вбирають.
Займатися, поки зерна посохне.
Да. Поки сохне зернята, вбирають город. Ігор моркву копає, трохи твердо, сухо, ну, помаленько. А я то думаю, для чого тобі резина ця потрібна була.
Мають іграшки. У мене вечірня зміна. Я собі ввечері ставлю поперед себе телефона замість телевізора. Слухаю новини і перебираю фасольку. Так, дівчаточка, моя фасолька оця, вона така, бачите, кругленька, маленька. В ній жучки не заводяться. Вже відколи вона в мене, ще ні разу в ній не було жучків. Но вона мотається, вона як змотає все. Але я нічого, палицею побила, побила, на ситечку відвіяла, котре мілке. Ну, а на той рік мені вже Ярик на своїй віялочці мені її провіє. Цей рік я вже переберу її. А отака ще в мене є фасолька. Отака біленька, довгенька. Вона не мотається, але в ній жучки заводяться. Тепер ще є в мене отака із чоловічками. Вона теж не мотається, але дивіться, вже в стручку вона вся, бачите, вже в ній жучки є, в стручку. І якщо я десь чуть не добачу, перебираю, ну, буває десь одна там дірочка, і я не добачу, то тоді в банці чи в чому вона тоді буде, то кишіти буде цих жучків, розведуться. Так що дуже-дуже треба бути акуратно вибирати, придивлятися. Ну, це дуже довго перебирати. Але я хочу її на насіння відібрати, тому що вона не мотається. А сама лучша — це оця біленька. Де вона? Оце отака го біленька. Вона не мотається. Це сама лучша фасоля, я її собі на насіння відберу теж. Ну і цю, що мотається, буду садити. Вона все время родить, і в ній не заводяться жучки. Я вже таку баночку навибирала. Буду далі вибирати. На дворі вже ніч. Городи трошки вбрали, половинку, мусор вивезли. Так, мені щось згадали за капусту. Послала Ярика до кума свого. Він купив капусти, він займається городиною. І заказали мені вареників. На дворі ніч, я ставлю тушити капусту на вареники. І піду перебирати фасольку. Всім на добраніч.